Всіх вітаю! З вами Марія. Всім вам гарного настрою та приємного перегляду і цікавого. Давайте розглядати, до яких подій вам треба приготуватись. Починаємо з особистого життя. Угу. Дивіться, для когось, не для всіх тут зараз підійде, але ж карти зазвичай відгукуються на того, кому, ну, треба от за більших, за інших, <laughs> вибачте, зрозуміти, почути, знати, знаєте, от, ну, кого треба переналаштувати на якусь подію, просто от людині треба чути. Більш за все, це пов'язане, ну, от якщо у вас суди, якщо якісь чекаєте, наприклад, рішення суду, ви як позбавитесь проблем. От в якійсь там вашій ситуації ви позбавитесь проблем. В кого там стосується справа, як треба щось переоформлювати, якісь документи, щось там робити. Це як рух по вашій справі. Якісь моменти, які от вам вони емоційно будуть даватись, бо ви, знаєте, як, може, зачекались. Це як встановлюється якийсь рух по вашій, ну, як скажімо, трошки, може, і затягнутій вже справі. Тож для вас готуйтесь до таких подій. Давайте розглянемо сфера кохання. Кому і до чого тут треба готуватись у сфері кохання. Тут взагалі-то, дивіться, буде зроблено якийсь вибір, буде рух, але ж ви залишаєтесь при своїх статках. Ви не втрачаєте, ви не, ну, якось не збільшуєте цих статків, але ж, ну, залишаєтесь при своєму. Далі ви вже самотужки будете. Може, це от продовження, може, у когось там розлучення, процес іде. Тож не збільшите своїх статків, але ж і не втратите того, що є. От знаєте, залишитесь при своєму і подальші дії ваші ви будете збільшувати.
Свої статки. Це дійсно, це буде ситуація, яка, знаєте, вам відкриває певні можливості, де ви будете вже самі себе контролювати, своє життя і планувати самі будете своє життя. Давайте розглянемо робота. Що вам тут важливо знати по вашій роботі? На роботі все непогано, нові можливості, нові якісь горизонти відкриваються для вас, нові. Для когось це можуть бути нові правила. Це може бути, знаєте, якісь зміни в законах, але ж вони як, ну, от, наприклад, дають вам нові, не зменшують ваші заробітки, а навпаки, вони як відкривають для вас нові можливості, скориставшись якими ви будете, ну, як знаєте, да, збільшувати свої заробітки. Да, да. Це я трошки тут у колоду підглядала. На покращення. Знаєте, от як <clears throat> перспектива більшого заробітку. І так непогано, і так, в принципі, ви, ну, як знаєте, вистачає. Не так, щоб там дуже багато, завжди хочеться більше, але ж можливість заробити ще. Так. Для когось це може бути, коли у вас є заробіток, ну, там, скажімо, основний, і можливість підробити. Ось так це може бути. Що важливо прийняти, от до чого готуватись, і вам важливо це прийняти в ваше життя. Ну, от ці нові можливості, які, знаєте, воно насправді щось треба буде чи швидко робити, чи воно взагалі, от знаєте, як війде в ваше життя, отак стрімко. Не поступово, але стрімко. І воно, знаєте, буде для більш за все, це нові знання. Бо у нас тут і дно колоди показана зірка, і повішений у нас тут, але ж він не про знання, він про те, що вам може це незручності певні принести. Знаєте, коли у вас ще менше там вільного часу буде, але це ситуація, яка, ну, дасть вам можливість Бути більш обізнаним в якійсь певній галузі. Ви можете стати, от знаєте, як певне, ну, майстерність свою підвищити. Це може бути для вас потім далі корисним. Хоча воно не буде швидким. Ви швидко війдете в цю ситуацію, а потім вона як затягнеться. Наприклад, ви швидко, скажімо, знайдете якісь курси нові, ви швидко підпишетесь на ці курси, там сплатите за них, але ж потім вони будуть, наприклад, тягтись там, ну, той час, на який вони розраховані. Отож, все одно, ну, якось приймайте це. Так, від чого краще б за все відмовитись, і вам треба бути готовими до цього. Від чого вам відмовитись? Угу. А ви й не хочете, ви дійсно, ви і самі відчуваєте. Дивіться, тут якесь спілкування виходить королева жезлів і королева кубків. Це може бути от між собою, наприклад, навіть і родичками, але ж такими, ну, скажімо, далекими, ну, свекруха і невістка, так? Може бути і так навіть. Якесь небажання, от небажання обрати якусь ситуацію, якусь сторону прийняти. Небажання взагалі спілкування, бачитись зайвий раз взагалі спілкуватись якось по телефону чи віч-навіч. Якась ситуація, в якій може бути, наприклад, колишня вашого чоловіка і ви. От ви не бажаєте бачитись з людиною, але ж, ну, так складуться обставини, що може вас зіткнути якась ситуація. Ну, відмовтесь, ну, від... Тут, як знаєте, вона щось буде пропонувати вам, а вам карти кажуть, що краще б за все відмовитись від пропозиції. Ось так. Так, і чого все ж таки не уникнути вам в цей день? Чого вам не уникнути в цей день?
Угу. Так, дивіться, для когось це можете просто захворіти. Застуда, якісь такі, знаєте, віруси, це все те, що ходить, і те, чим люди один з одним діляться, хоча й не варто було б, але ж нічого не подієш. Ситуація, яка от просто от проживіть її і все, і виходьте з того, бо потім буде у вас, будуть і сили, будете і далі там з людьми десь щось там активно спілкуватись, співпрацювати. Не налаштовую вас на хворобу, хочу, щоб ви обійшли, бо є, ну, трошки тут є можливість, маленька, але є. За умови, що ви десь будете осторонь від людей, що ви просто попіклуєтесь про себе, не підете в натовп, наприклад, якщо у вас є така можливість, може ви десь так працюєте, що натовп людей коло вас кожного дня ходить. Якщо ви трошечки, знаєте, як відійдете від ситуацій, в яких ви себе залежними відчуваєте, вони не зможуть вас, ну, давайте так, добити. Да? Будь-які залежності у людей є. Тож бережіть себе, все, що я тут скажу. І давайте побачимо порада від вищих сил для вас на цей день. Угу. Ой, ви потім так радіти будете. Дивіться, тут така ситуація якась. Король жезлів нам показаний, і ситуація, яка взагалі вона розвалиться. От те, що стосовно з ним, це може бути ваш керівник, може бути людина, яка, ну, знаєте, характерний. Це і з вашої родини може бути, а може бути і з сусідом вашим. І десь ви спілкуєтесь з такою людиною. А якісь правила, вони будуть, ну, скажімо, розірвані, якісь домовленості, якісь там обіцянки. Ситуація з таким королем, вона буде вщент розбита. І це для вас як допомога буде насправді. Десь воно вам взагалі не корисне. І ви будете дуже радіти. От знаєте, коли, о, як добре все вийшло. От так мені й треба було, так я і хотіла чи хотів. Тож, Вітаю вас. Якщо вас про таке попереджають і на таке налаштовують, то це добре, це приємне передбачення. І давайте на цьому закриваємо наше відео. І дуже-дуже вам бажаю. Хай все буде добре, хай все буде краще, ніж ви самі собі бажаєте. І хай до вас притягуються тільки ті люди, які вас будуть щасливими робити, поряд з якими ви будете радіти, ви будете відчувати себе і краще, і краще. І будьте здорові обов'язково. Тож побачимось, всім пока.